Шановний Павле Миколайовичу, я, Дурихіна Наталія Володимирівна, щиро вдячна вам за допомогу, а також усім, хто приклав зусилля у вирішенні питання щодо подальшого функціонування нашої дошкільної групи при Харківській спеціальній школі імені Короленка, вихователем якої я є. Безмежно дякую, кому не байдужа доля дітей з інвалідністю. Я дуже рада, що у наш важкий час наші вихованці, діточки з важкими порушеннями зору, можуть відчувати на законодавчому рівні надійну підтримку та захист своїх прав на освіту завдяки таким щирим людям, як ви. Ви є прикладом людини з добрим, чуйним, безкорисливим серцем, що вірить у добро, бореться з несправедливістю. Дійсно розуміє всі болючі питання та вболіває за дітей з особливими освітніми потребами, неухильно стоїть на захисті їх прав. Нехай повернеться вам добро, здоров'ям, благополуччям, щедрими руками допомоги в потрібну годину. З почуттям глибокої поваги до вас дякую за все.
Є люди, які роблять цей світ світлішим і добрішим. Я хочу подякувати саме такій людині, вам, Павлу Миколайовичу, подякувати від себе особисто, як від вчителя-дефектолога дошкільної групи комунального закладу імені Короленка. А ще хочу подякувати вам від матері, в якої є дитина з особливими освітніми потребами, яка в свій час виховувалася та навчалася в цьому прекрасному закладі, де працюють чудові чуйні люди, професіонали, педагоги за покликанням душі. Дякуючи вам, Павло Миколайовичу, дякуючи вашій небайдужості, наполегливості, ми змогли відстояти і зберегти дитинство наших діточок. Ви зберегли право батьків самостійно вирішувати, в якому закладі їм виховувати та навчати своїх діточок. Ви зберегли віру в те, що є люди, яким не байдужа доля наших дітей, дітей з особливими освітніми потребами. Дякуємо вам за ваше велике серце, за турботу і підтримку, яка для нас так важлива. Дякуємо вам, Павло Миколайовичу.